Та не шкреби так, бо в голові гуде.
А як же його шкребти, щоб не гуло?
Ой, а ти не надавлюй ножем. Бо воно так скавчить, наче собака, що зав'язла в тину. О, щось у тебе вчора й борщ поганий вийшов. А сьогодні, як не додивишся, то шкварки згорять.
Ви ж, мамо, не допомагаєте мені, а лжете.
Діждалась. О!
А чому це у нас досі в хаті не метено, га?
Бо на твою жінку напали перелоги.
Бо гуляю от самої півночі. Вже ніг і рук не чую, так натанцювалась.
Чого це ти, Мотре, на матір кричиш? Мати тебе не на злий розум наводить, лише на добрий.
А ти її, Карпе, не потурай, бо вона мене не слухає та лає. А я вже стара, підтопталась. А мені вже й відпочить хочеться.